Шановні друзі, всіх вітаю. Ну що ж, російська пропаганда продовжує кормити всіх байками про те, що Куп'янськ вже давно захоплений, про те, що Покровськ вже давно оточений, захоплений і повністю під контролем Російської Федерації, але це не відповідає дійсності. У Куп'янську ще в більшості населеного пункту знаходяться наші сили оборони. В Покровську йдуть важкі бої, так, наших сил оборони там не так багато, але вони здійснюють опір і продовжують битися з окупантом і продовжують знищити, знищувати тих, хто нібито вже давним-давно захопив це місто. Росія так намагається маніпулювати, вони намагаються посилити свої перемовні позиції е, в плані угоди щодо миру. Вони травлять байками своє суспільство, вони травлять байками європейське суспільство, Сполучені Штати, намагаються залякати наступом на Чернігів, про знищення різних Д Р Г і так далі. Але ми вже давно звикли до того, що Російська Федерація живе байками і вимислами, і пропагандою, якою кормить своє суспільство. Ми живемо фактами. А факти говорять про те, що ці населені пункти ще не захоплені повністю, що наша сила оборони ще там є, здійснюють атакувальні дії і знищують ворога.